У липні цього року під час розкопок у стародавньому місті Гіппос, котрий знаходиться на території сучасного Ізраїля, був виявлений унікальний візантійський скарб. Він складається з золотих монет і ювелірних прикрас, і це один з п'яти найбільших золотих скарбів періоду Візантійської імперії, з коли-небудь виявлених в регіоні. Відкриття було зроблено біля великого каменю, розташованого між двома стінами. Експерти датують знахідку початком 7 століття. Отже, цей скарб містив 97 золотих монет. Це соліди, семіси, тобто напівсоліди, та треміси, монети номіналом в 1/3 соліда. На них зображені візантійські імператори від Флавія Юстина І, котрий володарював з 518 по 527 рік, до Іраклія І, котрий володарював з 610 по 641 рік. Також серед монет знаходились десятки фрагментів золотих сережок, інкрустованих перлами, напівдорогоцінним камінням і склом. Дослідники скарбу зазначили, що один з тремісів особливо рідкісний. Його викарбували на Кіпрі у 610 році за повстання полководця Іраклія Старшого, батька візантійського імператора Іраклія І. Згідно з історичними джерелами, у 7 столітті Гіппос був неспокійним місцем. У 614 році сюди вдерлась армія Сасанідської імперії, і щоб зберегти свої заощадження від загарбників, мешканці влаштовували схованки. Ймовірно, скарб з Гіппоса сховали з тієї ж причини. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та артефакти. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та жмакніть на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві сюжети про виявлені скарби.